Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Якщо ви тільки-тільки-тільки підійшли, то тоді можете просто подивитися і зрозуміти, чи файний це контент, чи потребує він вподобайки, чи ні. А для постійних глядачів я вже сказав. Тому сьогодні у нас на огляді OUTCAST, танк з бойової перепустки, колекційний останній танк з бойової перепустки. Тобто обов'язково треба на нього зробити огляд. Я питав у хлопців на етері, хлопці кажуть, да, роби, звісно, чому б і ні. Тому тримайте, каже, тримайте огляд. Сьогодні ми трішечки поговоримо про нього, пограємо. Я, до речі, робив вже ефір по ньому, хотіли взяти майстра, не вдалося. Але це вдасться ще. Так, поїхали одразу. Давайте ми почнемо з ТТХ. З ТТХ. Основне бронювання. 149 мм в корпусі і в башті. Це досить багато. Також в борту 82 мм і 75 в корпусі. Ну, більш-менш, я думаю, що для шостого рівня непогано. Щось танкувати від борта буде. Не так прям ідеально, але буде. Броні тут, до речі, досить непогано, тому що є у мене ось такий ось. Прикольно воно виглядає. Прикольний... Зараз я покажу. Ось. Реплейчик, де я показую вам броню. 149 мм. Це на голді. Тобто, ось ці тут спереду саме цікавий момент, що спереду в нього є такі собі екрани. Вони, їх видно. До речі, що за прикол? Оце раніше так можна було? Я не знав. Ось оці екрани, я не знаю, до речі, вони показуються. Ось оці екрани, вони попереду. Коротше, голдою КС-ками вони не пробиваються. А ось якраз таки голдою саме НЛД, де нижче цих екранів, люк, пробивається досить непогано. В щоки, ну я думаю, там, тут ще пробиття. Питання в тому, що тут пробиття 140 приблизно у Ionixa. І питання в тому, що якщо будуть танки десь з завищеним пробиттям, тобто там 160, 170, то питань з пробиттям не буде навіть на ББ. Тому тут питання саме стоїть в тому, що, скоріш за все, таке є різниця, коли бронювання, ну, коли пробиття заслабке. І тому, звичайно, якось так. Ось, якщо ви можете побачити, броню не пробито. Тобто я прям туди голдою кидав навмисно. Пробиття взагалі не було. Ось як він виглядає на ББ. Просто червоний моноліт. Ну, до речі, коли я ефірив, частенько мене не пробивали. Тобто він прям танкує досить непогано. Також щодо бортів, ось ви бачите, як він від бортів виглядає, тобто більш-менш непогано червоненький. Тобто, як проти шостих рівнів СТ, ЛТ грається просто непогано. Також фугасами ніде, до речі, не залітає. Але, до речі, мені здається, що з завищеним пробиттям може й залетіти. Тобто від якогось КВ-2, чи від якоїсь сушки 152, чи від того ж смешера, думаю, залетить тільки так.
Якось так, поїхали далі. Одразу до стрільби. Шкода на хвилину 1781. Не сказати, що це найкращий показник, але, ну, більш-менш непоганий. Тобто встигати настріляти там 2К досить сильно ну, зможете. Тому що я ефірив і, ну, встигав накидати. Так, пробиття 152 мм досить непогане. Також середня шкода 225, це прям досить непогано, тому що це не 160, тобто тобі треба кидати менш рідше, а альфа завищена трішечки, ну як завищена, вона стандартна для цих танків 6 рівня, але все-таки для тяжа непогано. Непогано. Час зведення 4,2 таке собі, можна було б і краще, тобто зводитись будете досить довго. І розкид на 100 метрів тут, до речі, досить стандартний, теж можна так би мовити, з 0,310. Тобто, ну, типу, ну, як сказати, що він прям снайпер, ні, але на середніх дистанціях, ну, непогано. Також КВН мінус 7, тут не дуже. Максимальна швидкість 41, ну, непогано, до речі, по максималці досить і бадьоро їде. Не прям сказати, що він прям летить, але набирає швидкість і тримає, і приїжджає на позиції не останнім, що саме, мені здається, потрібно якраз таки в бліці. Також спорядження у мене стоїть ось так, не бачу сенсу ставити на форсаж. Також тут, до речі, поставив на захисний набір, тому що мені на ефірі раза, ну так, за весь ефір, але два рази підірвали БК. І після цього я вирішив, що треба поставити все на БК, і тому в мене тут захисний набір. Тому що, якщо є така проблема, також трішечки не догрузив боєкомплект, щоб була ймовірність того, щоб підірвали БК прям, ну, ще менше. Також по обладнанню стоїть у мене гарматний досилач, захисний комплекс плюс, тобто мінус 10%, мінус 7% до шансу підривання боєкомплекту. Тобто сюди, сюди, все сюди на колінця треба ставити, бо це просто. Поліпшена оптика, підкручені оберти, посилену броню. Я думаю, що тут можна поставити. Посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і, звісно ж, першокласне спорядження. Ну і все, поїхали тоді грати далі, далі, далі грати. Поїхали грати просто. Будемо вже дивитися, будемо спілкуватися з вами в бою про плюси-мінуси, подивитися, як він грається. Це більше відео для тих, хто ще сумнівається, чи брати БП, чи вартий той танк того БП, і все в цьому дусі. Якщо хтось сумнівається, тому що за БП ціна трішечки, каже, завищена, тому <laughs> люди вже думають взагалі не із-за танку, а чи взагалі варто кидати, тому <laughs> брати собі БП, якось так.
Так, щодо плюсів, давайте поговоримо про плюси. Однозначно броня, однозначно альфа. Ну як це плюс? Це можна враховувати просто, типу, досить непоганим показником. Броня, маневреність, більш-менш непогана гармата. Мінуси КВНи, поворот на місці. Такий собі. Тобто він то набирає непогано, але ось поворот на місці, ну такий собі. І, мабуть, і все. Ну і лючок. Є вразливі місця досить, ну, щодо броні, це все одно відноситься якби до броні, але лючок досить великий, тобто і в нього залітати буде досить частенько. Звичайно, якщо пробиття буде дозволяти, тому що якщо пробиття буде залежати, ну, буде від там 140, то типу буде щось танкувати. Якщо буде 160-170, то вже буде проблемно. Вже буде проблемно щось танкувати. Просто чувак приїхав і віддався. Імба! Просто імба. Так, а у мене там мікрофон вимкнутий, бо я зараз усе записую, записую, а потім в один момент такий, ага, казав 1,5-3 хвилини і не записалось. Ну, щось якось у нас не зрозуміло, поки що розкатка, всі поїхали. Тут, ну, пацючий, підсучий геймплей, все, я зрозумів, окі-докі. Т-341 вже там трішечки більш агресивніше. Ну, я думаю, що і нам треба більш агресивніше, тому що там Т-341 теж досить активно підкатив. Добрий вечір, шановний. Добрий вечір. Добрий вечір вашій хаті. Ну, я одразу залітаю, тому що що чекати? Треба забирати хлопака. Єдине питання, що він, скоріш за все, хоче по мені ще кинути разочок. Але вже не встигає. Мені треба від сушечки, але вона з деструктором буде кидати мені по башті. Ну так, по башті просто. Нічого він не танкує проти сьомих рівнів і просто два сьомих рівня прийшли. Ну тут зрозуміло була каточка, що щось буде, каже. Не дуже. Так воно і сталося. Всі пацюки ззаду грали, ось вони, каже, вже й залишилися. Я не розумію, от коли ви граєте, чому ви не можете їхати одним напрямком? Тобто нащо ви розділяєтесь? Це рандом, ви хочете перемогти. Якщо ви хочете просто зробити пацюк геймплей для команди, то будь ласка, йдіть, каже, в інші ігри і робіть пацюк геймплей. Але тут, бляха, нащо робити цей пацюк геймплей, я не розумію. Тут треба робити перемогу. Ну, у нас є 25-та АФК, і це ми будемо ще довго дуже чекати, і ще залишився Басотто. І сьомі рівні. Я в шоці просто. Ну там стояти, а що я стояв би? Ну от який верік з того, що я б стояв би? Я б взагалі б нічого не накидав би, а так хоча б з квасом ще погрався.
Але тут команда. Тут от та сама імба команда, коли ти прям. Ще й 3 хвилини пройшло, до речі. 9. 9 хвилин? Та ти шо? 9 хвилин. Тобто я 5 хвилин знову розповідав. Та що так довго? Дуже довго розповідаю. А вони до. <laughs> Боже. Та хлопак же ж не світився, хлопці. Ну подумайте трішечки своїми головами, що він, скоріш за все, на респауні сидить, АФКшить. Ну, чувак зайшов в бій, але думає такий, та постою я по АФКшу. Добре, я думаю, дивитися на це, на цього, каже. Хотів би сказати, каже, клоуна, але хай. Скажу АФК, бо ще образиться. Добре. Відкриємо контейнер поки що. О, ти що крутять? Ля, давайте ще відкриємо. Конти ви любите. Ось бачите, який контент пішов. Все, вийшов з бою, до речі. О, бустер золота. Ти що, 20 золота дістав з безкоштовного. Та ти шо? Та ти шо? Поїхали другий бій одразу. Ну, танчик без команди, коли ти їдеш один в три, ну, типу, він не грається. Це логічно. Це доволі логічно. Але все-таки танчик, ну, більш непоганий, ну, більш-менш непоганий. Так, він не імбовий з батлпасів, тобто не той же самий Кріос там і все в цьому дусі, ті танки, які досить сильно відрізняються від своїх аналогів по ТТХ і по грі, то цей танчик, ну, я б не сказав, він взагалі зроблений, до речі, на аналог, він є аналогом Шкоди PGS, це тобто нової гілки з ВЗ-55, це шостий рівень, це його аналог, можна так би мовити. Щодо того, як вони, чи є якась різниця, я чесно не дивився. Але взагалі по логіці танки з БП, вони завжди трішечки, ну, трішечки краще, ніж аналоги. Тобто, тому, мабуть, все-таки він трішки буде кращим. А якщо не кращим, то, ну, таким же самим. Тобто, але, мабуть, не гіршим. Тому що якщо танчик в БП стає гіршим, то це вже, каже, ну, трішки не то. Люди ж... Хоча це люди більше і за голди, і за... не тільки за того, що там танк є, а й за того, що можна його буде продати за 500 золота. І до того всього, тому якось так. 1 хвилина 23 секунди. Будь ласочка, можна швидше? Я вас прошу, як... Давайте я, напевно, ще поставлю зустрічку, аби, можливо, кине мене швидше, бо тільки перевага одна. Я думаю, що з перевагою він буде кидати досить довго. 12 хвилин. Ну, от що це таке? А я поки ще висновок зроблю, поки то сьо, каже, вже буде 15 хвилин. Ну, що зробиш? Огляди по 15 хвилин будуть тоді.
Ну, перший бій був взагалі не показовий. Тобто, взагалі треба було би три бої зробити показових. Тому що перший бій був таке собі. Ну, що ви побачили? Нічого ви не побачили. Зараз подивимось, що буде в другому бою. Може, в другому бою буде більш-менш непоганий бій, де можна буде показати, як він грається. Кинуло, до речі, до шостих рівнів. І, до речі, зустрічка. Ну, Кріос, Хелкет, о, Пацюк геймплей вже, каже, вже стає. О, Ігролад Пацюк, о, курва. Добре, я зрозумів. Ну, тоді поїхали, напевно, десь тут, але далеко не будемо заїжджати, тому що я знаю цю команду, і нічого доброго тут не буде. Нічого доброго тут не буде, треба стояти просто десь трішечки далі. І грати як? От то ж саме грати Пацюк геймплей. От, за те, що я й казав. Але якщо тут така команда, то треба грати як і команда. Бо якщо будеш грати такий, що я, що ви стоїте, я зараз поїду, буду грати тут, то тебе просто збриють, хлопаче, і все. І все. Тому граємо обережно, чекаємо, дивимось. Ну, у них, скоріше за все, всі, до речі, на Ашку поїхали, як я розумію. Тому будемо зараз чекати, дивитися. Чекати, дивитися. А, не всі. Прикол, Чафі і Лоза там. О, це прикольчик. Добре, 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 що ну. Дуже довго думали, напевно, їхати чи не їхати. І таки поїхали, ти бачиш? Так, 219 вилетіло, непогано. КД, до речі, 7,8, досить 6,3, до речі. Але це перед це ж з адреналіном. Без адреналіна воно буде 7,8, мабуть, якщо я не помиляюсь. То, ну, сказати, що це прям дуже класне КД, прям таке дуже швидке. Ні, але непогане як для тяжа. Добре, що не кинув. Ну, він мене, до речі, пробивати не буде. Ось ВК пробивати буде, а цей хлоп ні. Тут в нього пробиття точно не вистачить. Тобто ось на таких якраз воно і розраховано. Хлопаків, що ось пробивати вони не зможуть. Як і АТ теж, якщо я не помиляюсь. У нього теж пробиття не вистачає. Ні, вистачає, диви. А куди ж він не пробиває? Хлоп пробиває, до речі, без проблем. Не знаю тільки куди, але пробив. Ага, тобто, ага, ось так аж. Тобто воно повинно летіти аж фіг зна де, якщо щось тут стоїть не так. Боже, що за... Ні, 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 ні. Проти нормальних гравців він не танкує. Тобто він не танкує проти нормальних гравців. Треба дуже обережно грати.
Дуже обережно. О. Тобто, як бачите, накидувати я встигаю. Ну давай виїжджай вже. Ух, і шановний боїться. А. Там Меджай, до речі, ззаду. Він мене п'ятий рівень, він мене взагалі не повинен пробивати. Якщо я буду, звісно, задом, то він буде пробивати, але спереду точно ні. Пробиття повинно вистачати. Ну, взагалі би треба було би ВК збрити. Але ж Кріос в мене вмажеться 100%. Тому, мабуть, я поки. Ну да, ось бач. А, воно бач, куди летить. Добре. Добре. Обережно граємо. У нього КД, до речі, швидке. Ага, все є, шотний. Добре. В нього ж КД. КД швидше в Кріоса. Ой. Ну, надіюсь, це перемога буде. Я дуже сильно на це надіюсь. Бо це буде. Ну, досить непоганий бій, до речі. Досить непоганий. Але як броні бачите, для шостих рівнів, якщо нас шості так деруть, то якби броня є, але проти чафі. Ну, просто і чувак стоїть. Тобто вони відкидались, він просто далі стоїть. Це ззаду теж щось чекає. Боже. Та за що мені таке? Є, добре, забрав. Уже файно. Ну що ви так довго? А він високий же ж, то його і Кріос світить. Ну що ви так довго? Добре, давайте ми вийдемо тоді. Я думаю, що поки все, треба, до речі, буде подивитися, скільки нам дадуть за бій срібла. Давайте за поразку. За поразку нам дали 2000. Ось так він фармить. 800 накидуєте, а такі бої будуть досить часто. Тому що що? Правильно, це рандом, це вот бліц, і такі бої будуть і є нормою. Тому якось так. Тому чекаємо. Чекаємо. Взагалі, давайте по висновку, а потім, коли він вийде, я вже скажу. Сам танчик, до речі, ну, з БП не самий гірший. Так, в нього є мінуси. КВН, як ви бачите, до речі, з шостими рівнями броні, я б не сказав, що досить багато. Тобто гравці, які досить, ну, звище там 50% і там трішечки, можливо, там 47-48, вони розуміють, як пробивати, як грати, і все в цьому дусі. А для новачків, звісно, і в тих, в кого там якісь грають, які на чафі, то в них проблеми будуть з пробиттям цього танку однозначно. Тому броня тут плюс-мінус. Вона якби є, її якби й немає. Це якраз таки про бліц. І тому Тому танчик досить, ну, не самий поганий, але чи варто він того, щоб купляти БП, це вирішувати вам, не мені. Але танчик досить непоганий. Не самий гірший, але й не самий кращий. Я не знаю, як можна сказати, ну, типу, ну, це золота середина. OUTCAST – це середина. От якщо взяти якийсь з цих танків, ну, наприклад, не знаю, Епсилон. Ну, танчик наче комфортний по характеристикам, але грається в рандомі лайно. От я можу сказати. Кіборг середній. Ну, тобто є танки лайно, є середні, є класні. От це OUTCAST, це такий середнячок непоганий. Якось так. Щодо, до речі, перемога в нас все-таки там перемога. Ми тут навіть 1700 накидали, давайте подивимось. І взяли 27 тисяч. Таке це середні, до речі, будуть цифри, тобто приблизно 30 тисяч це є нормою. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар для просування. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. До речі, огляди будуть виходити досить часто, тому не забувайте рекомендувати, підписуватись, ну і дивитися. Все. Всім до зустрічі.